Вітаю! Перед вами я, Oksana Romaniuk. І я людина з історіями. І одна із них про акторство. Ви подумаєте, Боже, ще одна мрія з дитинства? Ні. Акторство я вибрала на межі тридцяти, тому що це дешево в порівнянні з психотерапією. Але знаєте, якщо сплюсувати всі мої витрати за три роки на навчання, то може і ні. Але я точно знаю, що це в рази драйвовіше. Так сказати, публічна сповідь і народження, як в Софокла чи в Шекспіра. І чесно, я в дитинстві не мріяла про акторство. В дитинстві я хотіла бути міс Конгеніальність. І не тому, що за версією моєї вчительки я схожа на Сандру Буллок, а тому, що я з мамою завжди кожного року опівночі дивилася конкурси краси, навіть по чорно-білому телебаченню. А збоку тато сварився і казав, на що воно вам. А я мріяла, що стану моделлю, зароблю на красі і втічу з того села. Класний план, але він не здійснився. Ось. Знаєте, люди про мене можуть сказати різне. Мама скаже, що я була дуже спокійна і чуйна дитина, яка любила фантазувати, говорити з собою, гратися, придумувати весілля ляльками, будувати будиночки. Тато говорив, що мене забагато, що я доведу і мертвого, і моє повинно бути завжди зверху. А сестра казала, що в мене стільки ідей, що ніби вони б'ються в голові, ніби Багз Банні. Брат говорив, що я мамка із неймовірним талантом переконувати будь-кого. Друзі скажуть, що я щира, чуйна і вмію підтримувати, знаходити вихід зі всіх ситуацій. А люди збоку скажуть, що я агресивна, відверта, безтактна і що мене забагато. А що скажу я? А я скажу, що я дуже чуйна. І я завжди почувалася трошки як не в своїй зграї. Мені здавалося, що мене мало люблять, що мене <laughs> мало підтримують, що я не своя, не своя в доску. І я ховала це за своїм характером, бойовим характером. Знаєте, коли в тобі звучить гордість, а в серці шумить упередженість. Мій психолог каже, що це амбівалентність. Але це дає мені потужну силу відчувати людські історії людей. Тому я, можливо, в університеті вчила історію, а коли потрапила в театр і зрозуміла, що я можу її не тільки вчити, а й відчувати, показувати і захоплювати публіку, я зрозуміла, що я в своїй зграї, в своїй тарілці. І це було неймовірно. Це давало мені сили, натхнення і бажання ще і ще. Тому я радо розповім і покажу ваші історії світу.
А в нашій зграї буде панувати конгеніальність.